Привіт, мене звати Ксенія, це огляд Love is Blind Germany, і ми відправляємося назад з вами в буденне життя, де до учасників повернуться телефони, друзі і буденні проблеми. Нам показали хостів, які об'являють, що учасники повертаються додому, і показали, що 20 днів залишилось до весіль. І ми з вами будемо спостерігати те, як проблеми, які були в парах, ті проблеми і лишаються надалі. Маємо смішний, трагічний, як на мене, момент з Марсель і Джен. Їм там взагалі всім зняли такі досить однаково задизайнені маленькі квартирки. Ми бачимо кадри, як Марсель і Джен поселяються в це житло, щось в них така знову незручність, як ми спостерігали раніше. Жартують вони про носіння шкарпеток, і Марсель каже, що він не носить шкарпетки. І я на цьому моменті його закреслила з списку своїх крашів. Шкарпетки – це важливо. Далі між ними все ж було багато всяких незручностей. Я не знаю, що трапилось цього сезону, чи учасники уникали говорити на якісь важливі теми перед камерою, чи це так монтаж нами вчинив, ми не знаємо, але от у них постійно такий вайб, ніби в них багато незручностей, вони про це говорять, але самих цих моментів ми не бачимо. Нам показали, як Марсель і Джен медитують разом, він проводить керовану медитацію, вони роблять це разом. Джен каже, що вона не звикла робити це з кимось, звикла робити це сама. І, в принципі, як наче все пройшло непогано, вона дякує йому після цього за те, що він приклав зусилля. Потім вони якось говорять між собою про плани і так далі. Марсель каже, що він раз в рік їздить на якісь ретрити, де треба 10 днів мовчати. Вона каже, що я би і дня не витримала, щось там в них знову якась незручність, незрозуміло, це навіть тяжко занотовувати було насправді. І вона щось там жартує, що коли ми підемо на концерт. В цих серіях наступних вони, по ідеї, мали би знайомитися з родичами одне одного, але ми не побачили багато кого. Наприклад, в парі Марсель і Джен спочатку, це я зараз говорю про період до вечірки, яка в них була, вони встигли познайомитись тільки з сусідками Марселя. Теж це було дуже незручно дивитись. Не знаю, таке, ну, наче їм теж було не дуже зручно. Ми мали такий діалог між подругами і парою. Подружка спитала, чи ви вже знайшли недоліки одне одного. Джен пожартувала, що та, дуже багато. Він знайшов. Вони мовчать, типу, якось нічого не говорять. Потім він жартує, та ні, ніби не знайшов. Вона на це каже, що я в ньому не знайшла ніяких недоліків, а в мені багато дивацтв. Він ж сказав, що не знайшов. Ну, ладно, це твоє судження про себе. Після цієї зустрічі Джен в інтерв'ю каже, що трохи, ну, ніби вражена вона, тому що життя з сусідами це ніби не її штука. Мені сподобалося, що український переклад переклав не моя фішка.
Тим більше для подружнього життя. Ми бачимо кімнату Марселя, і вона така мінімалізм, мабуть, в такому найбільш суворому його прояві, але зрештою досить мило виглядає, не знаю, якось вони так показали це, ніби це щось дуже дивне. У Ханні і Даніеля знову ж таки ті самі якісь комунікаційні нюанси, що, пам'ятаєте, ми ще в першому відео, коли говорили про їхню зустріч, що вони так ніби звикли задирати одне одного. Тепер ми більше бачимо, що це модель Ханні, не настільки модель Даніеля. Ми це побачимо далі в епізоді на кухні. Нам спочатку показали, як вони розбирали собі полички, пакували речі в шафи свої, розкладали. Вона діставала там речі деякі і питала в нього: о, що ти думаєш про цей корсет? Він щось жартував про те, що, типу, що це можна взагалі прикрити, що там якийсь вона бодік йому кинула, він такий, о, він такий маленький, а ти така, ну, типу, ти ж доросла <laughs> велика людина, типу, як воно взагалі на тебе налазить. Ну, загалом атмосфера була така подвійна. З одного боку така трохи awkward, з іншого боку, ніби вони при цьому жартували, якось неясно, і вона пожартувала, типу, що о, ти такий добрий до мене сьогодні, ніби саркастично. І якось, ну, незрозуміло. Далі ми побачили іншу сцену з ними на кухні, де вони щось там готували їжу, дражнили одне одного. І, ну, видно, що він трошки був роздратований цим. Ханні ніби не могла ніяк зупинитися, і вона на інтерв'ю каже, що коли дражнять, це, ну, мені подобається, це моя мова кохання, але Даніель ніби це сприймає трохи ніби критично. Щось вони там ще жартували про це, і Даніель сказав, що це, можливо, не найкращий спосіб спілкування. Тобто, ну, ми це побачили з вами ще, по-моєму, в Греції точно бачили один раз. Даніель при цьому добра душенька каже, що в інтерв'ю інколи спілкування наше загострюється, але, ну, багато дуже стресу і так далі. Можливо, просто, ну, ніби це все через те, що це все нове і стресові обставини. Потім вони разом пішли на бокс, він її вчив удари відпрацьовувати, іначе все весело, класно. Вона в інтерв'ю каже, що те, що ми не перетворили ті непорозуміння маленькі в велику сварку, це дає мені зрозуміти, що не так вже й погано сперечатися інколи, що ніби все буде окей. Вона каже, що я розумію, що він той єдиний, але треба ще працювати відповідно. Далі Netflix підкинув нам неймовірний твіст. Медіна все-таки зустрівся з Саллі. Вони говорять про те, що в них виникло якесь непорозуміння, про те, що вона подумала, що вона йому не сподобалась, бо не могла зрозуміти його реакцію. І Саллі не ти одна. Я, пам'ятаєте, казала, що я щось не зрозуміла навіть його виразу обличчя. Потім там ще були моменти, коли він ніби сміявся якось так нервово, і вона щось Ну, взагалі не могла цього считати і, ну, вирішила втекти. Вона сказала Медіні, що в мене було таке враження, ніби ти з мене смієшся, якось виникло непорозуміння. Вони ніби дуже гарно ладять і ніби доповнюють одне одного. Він каже, тепер виникає питання, вона каже, що далі? Вона каже, що вона все ще носить обручку і питає його, чи він не хотів би з'їхатись. Я так розумію, їх Netflix до цього підмовив, тому що, як ми бачили, скрито повернулось фактично цілими дві пари, і треба було забивати кимось ефірний час. Потім вони в'їжджають в житло таке саме, в яке в'їхали Ханні, Даніель, Іліас і Аліна. Ну, схоже, задизайнене. І дізнаємось про те, що Саллі ніколи не жила з чоловіком до цього, крім тата і братів. Вона ніби любить, коли все чистенько, акуратно, іначе вони якось, ну, не було в них розбіжностей сильних. Медіна має досить реалістичні очікування стосовно того, що та, ну, мабуть, будуть якісь сварки, але це нормально і треба до цього бути готовим. Іліаса і Аліна наче все було окей, гармонійно. Потім ми побачили Іліаса, і він на інтерв'ю знов каже, що не може забути про Ханні. У мене нервовий тік вже від того Іліаса з Ханні, але, ну, ви ще побачите, що там буде далі. Щось він говорить про те, що в них досі не було інтимної близькості, і вони не поспішають, і він думає, що це могло би ніби допомогти їхнім стосункам, а що якщо не допоможе, і якось така якась непевність в них є. Вони збираються на ту якусь вечірку, яка в них має бути зі всіма учасниками. Знов щось там жартують обидвоє про те, що цікаво, як буде вбрана Ханні. Іліас жартує, що знов, напевно, що напівроздіта. І він побачив, що Аліну це зачепило. Він спитав, ти досі про це думаєш? Аліна поділилася тим, що, ну, не постійно, але десь несвідомо все-таки, ну, я про це пам'ятаю, якби їй логічно це трапилось не так вже й давно. І ми бачимо тут гарну ознаку того, що Іліас помічає все-таки, незважаючи на те, що в нього потемніння розуму трапилось, що їй це не подобається, і вони як мінімум намагаються говорити і не роблять вигляд, що проблеми не існує. І це дуже важливий момент в їхніх стосунках. Ми маємо вечірку, більшість частин наших пар вже прийшло, останні з пар прийшли, звичайно, знов Ханні і Даніель. Іліас знов там її побачив, вмирає, каже, що як тільки він її бачить, це все повертається до нього. Потім приходить Тольга, наша нам цей Тольга, ми вже побачили більш, ніж треба. І ми бачимо, так само прийшла Шела, і Шела повідомляє їм, що ми розсталися, Паскаль злився, тобто ніби касту детально навіть не повідомили там, що відбулося, просто щоб ми, типу, припинили свій шлях. Шела розказала іншим, що в неї почали з'являтися почуття, вона готова була працювати над стосунками, але Паскаль злився. Тольга не знати на що вклинився і каже: ну, але тепер тобі, мабуть, легше. Чому? Вона на це каже: ну, якби не знаю, тому що я йшла з іншими побажаннями і намірами на цей проект. Далі в нас прийшов Фабіо, з яким, пам'ятаємо, спілкувалася Шела і Альбертіна. І він підходить до Шели, обіймає Шелу, але так, досить прохолодно. Потім він підходить до хлопців, говорить з ними. Спочатку він такий, типу, о, когось наче не вистачає, тут йому доходить, йому пояснюють, що Паскаль лишив Шелу, але бажання поспілкуватися з Шелою після того в нього щось не виникло. Коли його хлопці спитали, ну, як він себе почуває, що він очікує, він нам каже, що він би хотів поспілкуватися з Альбертіною. І нам потім показують, як приходить Альбертіна, він там прям дуже радий її бачити. Маємо смішний кадр з Шелою, <laughs> де вона дуже незадоволено це все спостерігає. Ну, вибачте, а що ти хотіла? Фабіо нам розкриває деякі секрети про те, що останні кілька побачень з Шелою були чарівні, але з самого початку у нього був гарний конект з Альбертіною, вони багато сміялись і так далі. І він все-таки йде поговорити з Альбертіною. Ми бачимо вираз обличчя Альбертіни, і я в цей момент, коли робила цей скріншот, собі подумала, що вона прийшла не конектитись з Паскалем, вона прийшла самоствердитись, повернути собі гідність, і вона молодець, ми її підтримуємо, тому що нема що. Він починає такий весь до неї стелитись і розказувати, що я дуже шкодую про своє рішення, а вона така: чого? І він каже, ну, були почуття до вас обох, але тепер, типу, я сфокусований, я би хотів щось з тобою мати. А вона каже, ну, звісно, тому що в тебе немає іншого вибору. Походу, вона теж провтикала цей момент, що Шела з Паскалем розійшлись. І, коротше, вот, вона йому далі каже, що, ну, ти собі молодець, що ти хочеш, але я не буду другим варіантом. Всіх благ, я пішла до дівчат. І він каже такий, що ти хочеш піти? Вона така, та, я пішла до дівчат, типу, папа. Вона просто she woman, she вона, треба брати з неї приклад. Чому? Не тому, що вона принизила цього чоловіка, тому що вона знає собі ціну, і нам всім треба, якби, вчитись, вчитись. Незалежно від статі, на хвилиночку. Всім треба вчитись, мати якусь самогідність і йти від людей, які Отак непевні щодо. Далі ми маємо розмову Тольги з Ханною. Він перед цим каже, що дуже би хотів її побачити, але не знає, чи вона хотіла би його бачити. А вона прийшла, обняла його, зразу його по голосу впізнала. У них якийсь такий візуально, вони одне одному сподобались. І Тольга розказує Ханні, що вони розійшлися за взаємною згодою, не відчували спільних вібрацій. Не знаю, може нам це так показало, але все-таки ініціатором розходження був Тольга. А вона, виявляється, не знала, тобто вони не розказували іншим учасникам, що в них там взагалі відбувається в тому проєкті. Дуже цікаво. І вони навіть між собою якісь плітки не розповсюджували, що теж незвично, тому що учасники це роблять, особливо, де то було? В шведській версії. І Ханна говорить з ним про те, як так вийшло, що він обрав все-таки Шелу. Щось він там таке невнятне сказав, і вона питає, ну, це тому, що просто ти відчув, що ти їй більше подобаєшся, що це було ніби его твоє. Ну і щось там вони це обсміяли. Він оце їй знов каже, щось там, ну ніби видно, не знаю, може він такий актор, може дійсно вона йому так сподобалась, що він там ніби так соромиться і каже, що я відчуваю себе маленькою дитиною, не дивись так на мене. Він те саме і Шилі казав на хвилиночку. Щось в них там слово за слово, не знаю, якось нам так нарізало, що тяжко було слідувати логіці їхньої бесіди. З того всього вона йому каже, що там вони жартували, вона каже, ну ти ж бачиш, як я на тебе дивлюся. Ну, типу, натякаючи, що він їй дуже сподобався. Ну і, коротше, там щось вообще в них непонятне трапилось в тій бесіді, наче вони там законектились, було весело, але на реюніоні про це, до речі, нічого не спитали. Навіть не спитали чомусь, що в них там, не знаю. В сторіс в себе він відповідав комусь, хтось в нього питав, чи було у вас якесь продовження історії з Ханною, і він казав, що, типу, ні, після того побачення наша історія, типу, закінчилась. Ілля з Ханні розмовляють, ми отримали якусь нарізку з багатозначних якихось жестів від Ханні. Аліна збоку, звичайно, дивиться на це все, нервується і заспокоює Джен, каже, що всім очевидно, що ніби це не глибокий зв'язок, це якась проста цікавість. Далі ми знов бачимо якусь нарізку непонятних реакцій Ханні на те, що говорить Іліас. Якось їм там ніби незручно двом трошки. Іліас каже, ну я розмовляю з тобою це кожен раз, я не можу про тебе забути, що ти про це думаєш і так далі. Наче це потребувало, нам так показало дуже багато часу від Ханні, але вона сказала, ну я ж тобі сказала, що я зробила правильний вибір, і типу ми не можемо бути друзями. Це вже нам відповідь показали в сьомій серії, тож ми маємо сьому серію.